Третій рік повномасштабної війни. Кордони для чоловіків закриті, але не для всіх. Спочатку він загримів у скандал через напад на військового, потім зіграв на руку Кремлю і потішив путінських прихвостнів. А тепер утік з України. Принаймні саме в цьому його підозрюють і не тільки. Здогадалися, про кого йдеться. Народний депутат Артем Дмитрук втік з України за співпадінням чи ні, вирішуйте самі. Йому одразу ж після цього підписали підозру. Нова історія, яка розлютила українців. Де зараз скандальний нардеп Дмитрук, як пояснює свої дії та що кажуть українські правоохоронці, розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Народному депутату Артему Дмитруку оголосили підозру. Йому інкримінують напад з групою осіб на правоохоронця в Одесі і не тільки. Про це повідомили у соцмережах Офісу Генерального прокурора 25 серпня.
Генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України за фактами вчинення нападів групи осіб на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень та хуліганстві. За даними слідства, підозрюваний, перебуваючи в Одесі, діючи групою осіб, здійснив напад на співробітника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. При цьому народний депутат умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження та намагався викрасти зброю, яка знаходилась в останнього.
Всі ці дії Дмитрука були кваліфіковані правоохоронцями відразу за 5 статтями Кримінального кодексу України. Його публічно викликали до Державного бюро розслідувань для проведення слідчих та процесуальних дій і навіть дали обрати пану нардепу зручніший для нього день. На 10 ранку 29 серпня чи на 10 ранку 30 серпня. Як думаєте, який обере? Та от біда, нардепа ж в Україні вже нема, і навряд він повернеться заради візиту до ДБР. Надвечір 25 серпня низка ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомила, що Дмитрук, ймовірно, виїхав з України. Нардепа нібито побачили вже в Молдові. Та що цікаво, підозру Дмитруку підписали якраз після того, як він накивав п'ятами. І тепер ДБР відкрило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону нардепом Дмитруком. В Одесі відпрацювала слідчо-оперативна група ДБР, наразі тривають слідчі дії. Також проведено обшуки у цивільних осіб та працівників Державної прикордонної служби, які, ймовірно, і посприяли депутату в незаконному перетині кордону. А за даними джерел журналіста Михайла Ткача, востаннє законно Дмитрук перетинав кордон України з Молдовою на початку 23-го року. І з того часу нібито не залишав межі України. А от 24 серпня 24-го року він вилетів із Молдови рейсом Рим. Ну а сам Дмитрук добре знав, що тут отримає підозру, і 25 серпня у своєму телеграмі почав заявляти, ніби його планують затримати, і невдовзі за місцем його проживання у Києві та Одесі відбуватимуться обшуки. Крім того, він заявляв про нібито фейки, що його родина і він у Молдові, і українські спецслужби вимагають, аби молдовські колеги затримали його. Крім того, Дмитрук стверджував, що нібито існує наказ застрелити його під час затримання, а все це через його государственну позицію. Про це він написав 25 серпня.
Итак, друзья, прошли ровно сутки с тех пор, как власть дала всем службам личное указание искать меня, чтобы посадить в тюрьму за мою государственную позицию, политические взгляды и защиту православной веры. Был еще сценарий ликвидировать меня, когда я якобы должен был оказать сопротивление при задержании. Стрелявшему, судя по всему, обещали орден за заслуги перед Родиной. Но этот сценарий от власти я уже проходил в своей жизни. И только чудом Господь Бог спас меня. Об этой истории расскажу позже, она очень интересная. Вернемся к состязанию службистов. Кто первый поймает Дмитрука? Бегали вчера все и везде. Гостиничный номер в Киеве, моя квартира в Одессе. Никуда с обысками так и не попали, подозрения не вручили. Разумеется, в наглую их никто бы и не пустил. Как бы они ни кричали, ни тыкали своими ксивами. Решения суда на меня у них не было. Потом бегали по монастырям. Правда, бегали там днем. Обычно я служу в субботу вечером и в воскресенье утром, поэтому и здесь они не угадали. Позже через своих ручных пропагандистов запустили вброс, что я и моя семья якобы в Молдове. И уже тут понеслось истерики, крики, срочно поймать и доставить в Украину. Вся Молдова на ушах, что происходит? Украинские службы требуют у молдавских найти меня и задержать. Правда же, заняться в стране больше нечем, кроме как направлять весь ресурс на Дмитрука, который просто хочет, чтобы люди имели возможность исповедовать ту веру, которую хотят, чтобы права человека были в государстве на первом месте. Гонка продолжается, наблюдаем. Всем спасибо за поддержку. Слава Богу за все, Господь с нами. Впереди нас ждет еще много интересного.
Дійсно, попереду на нас чекає ще багато чого цікавого, адже в українців вже назріло багато запитань, зокрема про те, а як так вийшло, що підозру підписали лише після того, як Дмитрук виїхав, а не до. Тим паче, що про його плани неодноразово повідомляли, ну і відповідно, як цього могли не знати правоохоронці.
Дочекалися звістки, що точно виїхав, і через день, як з ними домовлялись, через рік, як побив, через 5 днів, як він сказав, що втече. Красавчик Костін, просто красавчик, ви нас за таких тинів маєте, що навіть Путлер своїх за таких не має.
Спочатку дали втікати, а потім почали доганяти. Класика.
Підозра через рік після скоєння правопорушення та одразу після втечі Оце оперативність, а насправді злочин – допомога уникнути покарання.
У вас совість є? Це, по-вашому, робота прокуратури? Це службове недбальство.
Відреагували емоційно на новину про втечу Дмитрука і військові.
Підозра Дмитруку через годину після того, як стало публічно відомо, що він з'їбав, через добу після того, як він з'їбав, через 5 днів після того, як він ледь не прямим текстом попередив, що з'їбе, через рік після того, як він побив військового. Це просто знущання.
Після цього відомий волонтер Ігор Лаченков запустив у своєму телеграмі опитувальник із питаннями, а чи потрібно замінити генерального прокурора та голову прикордонної служби. Загалом участь у голосуванні взяли 232 тисячі 902 українців. І лише 5 тисяч 244 людини проголосувало ні, усі інші підтримали заміну. Ну і дописав, що про все це думає і сам волонтер.
Тупо дали втекти цьому чорту. В першу чергу повинні відповідати генеральний прокурор та голова прикордонної служби. Це вже набридло реально. Якщо ми зараз на це закриємо очі, то в нашій країні нічого взагалі не зміниться. Отримав інформацію з власних джерел 21.08.2024. В обід генеральному прокурору Костіну доповіли, що жінка Дмитрука вже в Кишиневі, поселилася в готель і, вірогідніше всього, він планує тікати. 21.08.2024 Дмитрук був ще в Києві, але тоді підозру ніхто не підписав, а злили йому все і на наступний день з Києва в багажнику.
Офіційної реакції на заяву Лаченкова наразі немає, але хотілося б, щоб все ж таки прокоментували, адже факти скандальні. Хто і чому дозволив Дмитруку залишити країну? Ну і вкотре нагадаємо про скандальний шлейф Дмитрука і чому українці такі розлючені. Останній скандал розпочався, власне, з того, що Дмитрук у своєму телеграмі наїхав на українські війська, які проводять спецоперацію в Курській області, та звинуватив наших хлопців у нібито знущаннях над місцевими, став на захист пам'ятника Леніна та й все, в принципі, написав точно так, як любить Кремль і віщає Скабєєва.
В последнее время начинают появляться кадры, на которых запечатлены действия наших бойцов в Курской области. Кто-то рушит памятники, кто-то глумится над местными жителями, дедушками, изображая из себя немцев, кто-то устраивает беспорядки в магазинах. Смотришь на это, и возникает вопрос, а зачем, что мы этим хотим доказать? Но давайте поразмыслим, вот такие вот действия, это что, наша стратегия? Сомневаюсь. Есть ли в этом что-то героическое или патриотическое? Нет, конечно. Это чистая работа против нас самих. И дело не только в моральном аспекте, каждый такой инцидент работает против нас. Да, именно так, потому что каждый такой ролик – это рост добровольцев в рядах армии РФ. Это еще один повод для мобилизации и так далее и так далее. Нам нужно думать на шаг вперед. Мы должны были бы работать над тем, чтобы развенчивать их пропаганду, а не подтверждать ее. Нужно показывать высоту наших знаний, умений и навыков. Но вместо этого показываем низость своих поступков, а своими руками создаем для себя еще больше проблем.
І до слова, після цього нардепа почали цитувати російські ЗМІ, висвітлювати його як бідного та нещасного.
Украинскому депутату угрожают расправой за осуждение бесчинства ВСУшников на оккупированной территории Курского пограничья. Многочисленные выходки ВСУшников в Курской области не смог обойти стороной нардеп ВР Артем Дмитрук. Он осудил разрушение памятников, глумление ВСУшниками с эмблемой СС над пенсионерами и мародерство в оставленных магазинах. Нардеп также заявил, что подобное разоблачает героизм ВСУ и помогает нам.
Російські пропагандисти відкрито пишуть про те, що Дмитрук їм допомагає. А от сам нардеп не бачить у своїх словах нічого такого. Та от нюанс: звинувачувати то він звинувачує, а де докази? Де відео, як українські військові нібито ображають цивільних чи мародерять? А от відео, як самі росіяни обносять місцеві магазини, дуже багато. Але Дмитрук їх, певно, не догледів, як і того, як російські солдати розвалюють свої ж магазини.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви скажіть, ви суджі самі? Ви місцеві мешканці?
Я з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі?
Да.
Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Та ну, ми ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это ж все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не винимо.
Все, я вам бажаю щастя, здоров'я, бери.
Хлопці, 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 а там ото де п'ятерка, там ото є такий хмизняк, ото, ну, ті обрізки можна на дрова,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
Блядь, деши док тюкю ябонило. Дел да хайр шума. Сейво сейво. Юно метру уже. Да ова не блядь, деши док тюкю нис духар дуа. Дел уран там лач да вежина азақия қаш ху дошту. Арматур ма яца. Бля, ой, езер я. Бела езер. Бля, кан Ну что, туа боле туа да да во. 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 Адула ава адула.
Вай машен чу дезбар дел.
Третій рік повномасштабки Дмитрук не хоче показати, що рашисти щодня творять в Україні. Щодня. Звісно, все це просто так не минулося. Військові і прості українці закликали покарати нарешті Дмитрука і питаються, чим же займаються правоохоронці, коли у нас під носом ходить фанат Кремля і покровитель московського патріархату, що дуже слушне питання. Ну, а хтось не витримав і закликав розібратися більш радикальними методами.
Давайте катехізувати Дмитрука. Сьогодні він обізвав наших героїчних бійців, які воюють у важких боях на Курщині. Хто знає, де пересувається криса ФСБшна, скільки охорони, де любить смоктати у РПЦ, точки, локації. Хто готовий посидіти в СІЗО? Не факт, відіб'ємо через адвокатів, але можливо. І стати народним героєм України за приструнення лярви теж пишіть.
Хто від Дмитрука, дамо двохметровий прапор розвідки Ноєм та фул колекцію нашого мерчу, навіть майбутні релізи. А ви знаєте, що той прапор так просто не отримати? От спіймати бороданя або йому машину набагато легше.
Дмитрук має або сісти, або лягти. Я, звісно, за перший варіант, але й другий мене не засмутить.
Власне, після цього розголосу Дмитрук і заявив про погрози та підготовку замаху на його життя. Та що б там не було, кожен, хто хоч колись і якось співпрацював із ворогом, і це буде доведено, має відповісти за свої дії. Але Дмитрук після звинувачень у нібито підготовці замаху на його життя подав заяву на заступника командира 14-го полку ЗСУ Євгена Карася, каже, що той вчинив кримінальний злочин. Але після чергової хвилі хейту та погроз у мережі Дмитрук почав жалітися, що приватні фірми не хочуть його охороняти, а йому самому нібито надходять погрози, і все це через його державну діяльність та політичні погляди. От ви чули колись про діяльність Дмитрука, крім оцих скандалів, які ми перерахували? Напишіть нам у коментарях, це дуже важливо. А от Дмитрук каже, що його нібито хочуть позбавити можливості займатися політичною діяльністю. Тобто він такий весь слуга народу в прямому значенні цих слів, адже з партії його давно виключили, а його хочуть позбавити можливості служити народу. Тільки от питання, якому саме народу Дмитрук служить, адже через усі скандали, в які він останнім часом загримів, його давно нарекли проросійським політиком. І до того ж нагадаємо, що нардеп має почесне місце в базі «Миротворець» і фігурує там як провокатор і агент впливу РПЦ. А ще він іподиякон УПЦ МП. А у лютому 24-го року вніс заставу за архідиякона УПЦ МП Павла Музичука, якого СБУ затримала 9 лютого за підозрою у виправдовуванні та визнанні правомірної збройної агресії РФ проти України. Так де ж тут служіння народу? Принаймні українському. Хоча сам Дмитрук зауважує, що ні з ким не співпрацює і кураторів немає. Але у 23-му році він на пару зі своїм колегою нардепом Олександром Куницьким просто посеред центру Києва напали на людину, а вже потім виявилося, що побитий військовий.
Та от що цікаво, Дмитрук за це досі ніяк не покараний. Щоправда, у жовтні 23-го року Офіс генпрокурора таки відкрив кримінальне провадження щодо нардепів. Проте, знову ж таки, як ви розумієте, ані Дмитрук, ані Куницький не покарані. Це що, ок? То чому Дмитрук дивується, що навіть комерційні компанії не хочуть надавати йому охорону з таким-то почесним списком? І, можливо, ми просто ще не все знаємо. Однак стало відомо, що 26 серпня президент Володимир Зеленський збирає нараду керівників правоохоронних органів та ще низки структур щодо зрадників і їхньої втечі з України. Про це він заявив у своєму традиційному зверненні до українців.
Дорогі українці, українки, увесь день сьогодні в Краматорську тривав розбір завалів після удару російської ракети. Постраждали, зокрема, журналісти, знімальна група агенції Reuters, громадяни України, Америки та Британії. Звичайний міський готель був зруйнований російським «Іскандером». Абсолютно цілеспрямовано, продумано. Від цього удару 7 людей постраждали, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. І це щоденний російський терор, який продовжується. Бо Росії є можливість продовжувати. Сьогодні ж російські удари по нашій Сумщині, кабами, по Харківщині, по Херсонщині, по Донеччині. І за все це світ має не зупинятись у тиску на державу-терориста. За ракетні удари, за каби, за штурми, загалом за всю цю війну. Росія повинна бути змушеною шукати миру. А отже, потрібно, щоб санкції проти Росії та пов'язаних з нею осіб діяли повністю, щоб заморожені російські активи реально працювали для захисту від Росії і якнайшвидше. Є рішення Великої Сімки про 50 мільярдів для України від російських активів. І потрібен реальний механізм, щоб вже в цьому році кошти пішли на підтримку нашої держави і людей. І потрібно, щоб не було будь-яких затримок в логістиці для нашої оборони, щоб наші воїни могли діяти саме так, як вимагає фронт. Наразі ми маємо деякі гучні оголошення про оборонні пакети від партнерів для України, які місяцями не реалізовуються повністю. Ми маємо також і домовленості щодо ППО, які досі на стадії виконання. І це особливо важливо напередодні навчального року.
Я дякую всім нашим партнерам, які дійсно допомагають, всім лідерам, які працюють разом із нами заради більш надійного нашого захисту, більш надійних наших позицій. Але час означає втрати. І чим довше ми змушені очікувати, тим більше шкоди встигне завдати Росія. І всі наші розмови з лідерами, всі перемовини саме про це, про швидкість і силу спільних рішень, про виконання наших домовленостей. Жодного дня світ не має забувати, що разом ми сильніші, ніж будь-який терорист. Але для цього потрібно робити дійсно все, щоб терорист програв. І хочу сьогодні особливо відзначити наші сили, які забезпечують російську відповідальність вже зараз тими силами, які у нас і які ми робимо постійно міцніше. Всі наші підрозділи Збройних сил України, Нацгвардія, ГУР, Служба безпеки України, які працюють на нашу українську далекобійність. Кожен, хто відбиває російські штурми на фронті, особливо зараз на Донеччині, кожен, хто реалізовує захисну операцію в Курській області. Я дякую усім вам, воїни. Також незмінна вдячність усім виробникам нашої української зброї, постачальникам всіх необхідних компонентів, розробникам, кожному і кожній, хто дійсно працює заради України. Зокрема, сьогодні ми вже показали нашу паляницю, нашу нову ракету-дрон, і таких наших розробок, такої нашої зброї буде більше. Але, звичайно, є завдання, які виконають паляниці, Нептуни, а є завдання, які можуть виконати Атакамси, Шторм Шедоу, Скальпи та інша зброя партнерів. Говорив щойно із головкомом Сирським, є просування наше в Курській області від 1 до 3 кілометрів. Взяли під контроль ще два населених пункти, тривають активні дії щодо ще одного населеного пункту. Є поповнення обмінного фонду. Дякую. Також обговорили окремо нашу Донеччину, наші захисні дії. Найбільше уваги Новогродівка, Водяне, найбільше штурмів. Вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І ще одне, що стосується тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників України, які допомагали російській агресії чи виправдовують її, які втекли з України, ховаючись від відповідальності.
Нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб всі ці товариші отримали те, на що заслуговують, де б вони не ховались і куди б не побігли. На завтра я призначив нараду за участю керівників правоохоронних органів України, СБУ, МВС, ДБР, також будуть керівники НАБУ, САП, голова Державної прикордонної служби України, генеральний прокурор, представники розвідки. Багато речей треба завтра обговорити на цій зустрічі і висновків зробити. Слава Україні!
А що ви думаєте про втечу Дмитрука? Вірите, що його впіймають та покарають? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!